Ще крім того, американці кинули свій погляд далі на північ і дивляться на Гренландію. Що там відбувається?
О, то так, це треба ув'язувати все разом. От якраз щойно я завершив, так думав, що завершив аналіз, ви мене назад туди повертаєте, що вони виходять, відновлюються наново як стратегічний гравець. Пам'ятаємо, що сучасний світ – це капіталістичний світ. Пам'ятаємо, що вся сучасна економіка характеризується одним словом приріст. Пам'ятаємо, що попри те американці дивляться на місяць, бо там є гелій третій, потенційно будуть будувати нові атомні електростанції.
А що вони знайшли в Гренландії?
Зараз, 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 бо це дуже важливо. Велика економіка, велика світова економіка. Світ таки замкнутий. Велика фабрика таки все ж таки Азія, оці так звані як малі економічні тигри, такі як Південна Корея, чи велика фабрика китайців, там все ж таки вже перемагає класичний капіталізм, а може вже і переміг, не плутати із демократією Філіппіни, Таїланди і так далі. Але з цієї фабрики все возилося, возилося, бо головна маса товарів, котрі возяться умовно з цієї великої фабрики до великого споживача, а це Європейський Союз у першу чергу і Сполучені Штати Америки, тільки туди вже через Тихий океан, але дивимося в цей бік. Це через Індійський океан, через Аденську затоку, потім Червоне море і Суецький.
Задовго.
О, мудро! Земля тепліє. Земля тепліє. Причому тут теж розвіяти певний міф. Вона тепліє чи є антропологічно. Ми викидаємо вуглець. Заводи працюють, вуглець, вуглець, вуглець. Але не знаю, чому про це не говорять, можливо, уперше скажу.
Гренландія підтане, і це відкриває нові морські шляхи?
Абсолютно. І не тільки Гренландія, льодовитий шапка Льодовитого океану суттєво зменшиться, суттєво зменшиться, бо земля ще тепліє в циклічності зміни кліматів. Ми вийшли з малого льодовикового періоду. Це майже вдвічі скорочується шлях. І чому цей шлях важливіший? Перше, коротший. А по-друге, не забуваємо, є нескінченна проблема Сомалі. Але не тільки самий морський шлях, він стабільніший, берегова лінія, там ніхто не живе, там нема звідки чекати піратів. Зразу на північні порти Норвегії із заходженням у Балтику, Німеччини, сюди Голландії, Великої Британії, це все рівно будуть величезні вантажі, але ще й самі ресурси у шельфі під Льодовитим океаном гігантські поклади нафти і газу. Умовно, за Гренландію викласти грубі гроші, скажімо, півтрильйона доларів. Ну що таке для американців півтрильйона доларів? Кажуть, вау, які гігантські гроші. То в нас в рік вони, у нас у рік в тій активній фазі 22, 23, 24 виділяли по 50-60 мільярдів. То що за такий гігантський шмат? А ще раз, шапки зменшуються. Не сумніваюся, це ж тера інкогніта, це недоторкана земля. Як тільки шапки зійдуть, а геологічна розвідка теж пішла дуже далеко, не сумніваюся, що там ще і цілком можливо купа рідкоземельних металів. Але якщо дивитися зверху, не на карту, як ми звикли дивитися, а взята карта, вони є, подивитися зверху, оцей морський північний шлях.
Гренландія блокує повністю його як явище, а китайці туди дуже серйозно дивляться. Ну хто в здоровому глузді дозволить, що цей капіталопоток, ці ресурси, які будуть заходити в Північну Європу, а потім на континент, контролювали китайці? Ну це порушення здорового глузду геополітики, то вони точно туди будуть дивитися.
Тим більше з 19-го року Трамп уже пропонував кошти, і він їм пропонував щорічно виплачувати Данії, мені здається, 600 мільярдів щорічно.
Так, так. Рано чи пізно, ну 600 мільярдів, думаю, це занадто велика цифра, може, скоріше 600 мільйонів, але зрештою не важить. Зрештою не важить. Формула, скоріше за все, буде знайдена. От не маю сумніву, що буде розв'язуватися цей вузол, пояснюю і заакцентуємо. Надто великий шмат у частині контролю Північного морського потоку. Цей потік неминуче запрацює. І московитів, і китайців звідти точно усунуть. І московитів, і китайців звідти точно усунуть.
Ми з вами вже зачепили тему сомалійських піратів і танкерів, і цього тижня відбулося затримання двох танкерів тіньового флоту. Один йшов під російським прапором, танкер, який перевозив підсанкційну нафту. Другий танкер був без прапора. Але що найцікавіше, що один з танкерів супроводжував російський військовий корабель, а і також підводна субмарина. До чого це таке?
Дуже цікаво.
Для охорони нафти просто?
Дуже цікаво. Ну, найперше, так, давайте розділимо на два блоки, трошки заінтригую глядача. Перший дуже практичний нафтовий, а другий тут буде трошки конспірології. Я не є прихильником конспірології, але тим не менше, знову ж, не маю інтуїції як явище, але факт вказує, що щось більше, ніж просто нафта, чи цікавіше. Але таки починаємо з нафти. Дійсно, ми тут у нашому ментальному просторі звикли, що нафта качається трубою. Оцей нафтопровід «Дружба», побудований ще в 1964 році, стратегічна помилка Європи, але таке. Насправді, майже 90% нафти возиться таке танкерами. Різні ці танкери є по тонажу. У середньому, як правило, це 25-45 тисяч тонн водозаміщення. Є гіганти, які сягають до 400 метрів, навіть такі є, до півмільйона тонн можуть мати заміщення, але вони у меншості. Загалом нафтовий флот весь всього світу обчисляється десь у межах до 3 тисяч машин, але є ще хімвози. Хімвози, то які хімію возять, вони також в якійсь частині можуть переводити і паливо, у тому числі є ще 10 тисяч, і газовози є до 4 тисяч. Отже,
Але ніколи танкери так не охороняли.
а тут зараз починаємо просто, давайте включати здоровий глузд. Здоровий глузд. Дійсно, поза десь до 1500 одиниць так званий тіньовий флот.
Які працюють на Російську Федерацію. Нагадаю, вони до 10 мільйонів барелів нафти на добу добувають дотепер. Це третє місце у світі все ж таки після США, Саудівської Аравії, але десь 3,5-4 возять таке морем. Це багато. Це багато. Ну це добра третина. Добра. От ніколи не штурмували, не штурмували, не брали. Фіни, правда, показали приклад американцям, бо там почали оптиковолокно різати у Балтиці. Вони показали, що можна брати судно. Французи навіть свого часу показали, там злітали безпілотники, все це було минулого року. І тут раз, зразу два танки, одразу. Але є момент. А чому це одразу після падіння режиму Мадуро? Ну чому? От чому зразу так? Суто сама нафта, що американцям нафти не вистачає, то в них...
Може, в Мадуро були якісь цінності? Наприклад, золото.
О, а тепер найцікавіше. Моя версія, вона виглядає конспірологічною, але маємо доведену фактуру двох диктаторів. Двох. Нашого Януковича, який виїхав, доведено, що якусь кількість десятків мільярдів доларів він з собою вивіз, не то готівкою.
Асад, який тікав.
А теж доведено, що як мінімум кілька мільярдів доларів він вивіз готівкою. І тут розвіємо міф, що, от, мовляв, соціалісти не можуть мати накопиченого майна та дурниці. Один тільки маршал Жуков, коли повернувся із Європи після Другої світової війни, 4 50-тонні вагони собі одному коханому привіз награбованого майна, починаючи від дубових меблів, порцеляни, срібла, золота, діамантів, закінчуючи хутром. До речі, Сталін мав до нього дуже серйозні претензії саме в цій частині, а Фідель Кастро, який вважається дуже...
Ну, тоді унітазів не було таких, і тоді не тягли.
О-о-о! То вже як жарт, то вже як жарт, а Фідель Кастро, який також вважається один із соціалістів, жив в розкоші і страшенно любив годинники Rolex. А і Уго Чавес, і Мадуро жили в розкоші, дуже великій. Допускаю, що там везлося щось більше, ніж просто нафта. Чи могло це бути кілька тонн золота? Та запросто. Чи могло це бути кейси із готівкою, які обчислялися кількома мільярдами? Я би не дивився там у дуже великі пропорційні теми, але для московитів навіть кілька мільярдів додаткових доларів це важить. Так, дійсно, це конспірологія, але вона дуже аргументовна, що американці на це пішли. І ще один серйозний аргумент, і дуже добра подія. Та вони показали, що можуть. Що можуть, що коли хочуть, що можуть. Отже, вертаємося у перший блок нашого аналізу. Таки гігант прокинувся. І я казав,
А чому саме зараз взялися за ці танкери, а не раніше?
ув'язуємо все із падінням режиму. Все разом. Разом не можна відокремлювати одну тему від іншої. Тобто склалася операція по знесенню режиму як такого, і зрозуміли, що там, напевно, що щось цінніше, і показують своєму світу, що вони щось можуть. Ще раз буду вертатися і, напевно, будемо фіналізувати цей блок, бо він у нас вийшов дуже великий, і я вже фіналізую словами Японського адмірала Ісороку Ямамото, якого, до речі, збили, він летів в американському літаку, коли вдарили Перл-Харбор, він сказав дослівно: ми розбудили титана, і він сповнений рішучості. От без перебільшень, вони мають зараз певну рішучість. Важливо, дуже важливо, щоб ця інерція цього руху не зупинилася. До речі, на підході закон Грема Блюменталя по санкціях. І це, направду, теж дуже хороший крок уперед.
До речі, от про цей закон, що там такого важливого і коли можуть запрацювати ці санкції?
А, ну добре. Ви також, і ми так, до речі, його побіжно, але маємо за... О, добре, що ми це питання згадуємо, бо у нас знову є певні викладення, що цих 500% санкцій, а саме цей закон дозволяє уряду США і Трампу їх застосовувати, запрацює завтра. Навіть якщо він буде ухвалений, це не означає, що все завтра податками задушить весь світ, хто торгує з Росією у першу чергу. В Росії є неревізовані партнери, які називаються Індія, які називаються Китай. Ми також це розбирали. Але якщо це з'явиться, у Трампа дійсно з'явиться серйозний аргумент справжнього тиску. Я направду маю певний скепсис, що все запрацює зразу, що все запрацює на другий день.
Але це сигнал цим країнам.
Так, це дуже серйозний сигнал. Було би добре, щоб технічно він був ухвалений і щоб Трампа цей інструмент з'явився. Але якщо все ж таки підводити під грубий знаменник, я маю дуже стриманий оптимізм, що ці всі світові події таки будуть мати екстраполяцію до нас. Ми направду, і наш президент про це вже сказав, ми направду у межах до півроку маємо шанс завершити цю фазу бойових дій. Саме так буду завжди висловлюватися. Фазу бойових дій.
Ще одна безпосередня подія для нас важлива, на це вказує, це зібрання в Парижі коаліції охочих. Франція, Україна і Британія підписали декларацію про розміщення в Україні багатонаціональних сил. Коли це можливо і що буде далі?
Мій особистий погляд, кристалізується нова Антанта. Причому континентального порядку. Континентального. Бо класична Антанта – це у першу чергу союз Франції і Великої Британії. Він розроблявся напередодні Першої світової війни як відповідь на Троїстий союз. А там уже була присутня Німеччина, так звані держави осі, всі це дуже-дуже дуже добре знають. Але от дивіться, який унікальний момент. Європейці утворюють блок на противагу НАТО, це не НАТО. Він звучить дуже дивно присутності на території України як явище, але це ніщо інше, як посилення або унесення нового свіжого повітря у протистояння з московитів і, найголовніше, без американців. Оце дуже важлива деталь, бо ми навіть минулої програми казали, чи позаминулої, що таке НАТО. НАТО на 90% це США.
І якщо ця нова, і так її назву специфічна, континентальна антанта буде утворена, і найголовніше буде реалізований миротворчий сценарій, на територію України вступить якась кількість військовиків, французів, Британії, а можливо навіть німців, за принципом заміщення. Не сумніваюся, що технічна складова обчисляння, які війська, скільки їх має бути, точно проводить. Тут не забуваємо, що гігантська кількість їхньої техніки тут присутня французькою у тому числі. Чи можливо навіть тут робити заміщення, щоб їхні спеціалісти в тилах ремонтували ту саму техніку, а наші, відповідно, вивільнялися і рухалися у бік лінії боєзіткнення? Однозначно так. Це просто чудова історична новина дійсно проривного порядку.
Пане Петре, а чи можна вважати ось цю декларацію кроком до фактичних гарантій безпеки для України?
Завжди стверджував і буду стверджувати, за нас ніхто воювати не буде. Воювати будемо тільки ми самі. В моєму розумінні гарантії безпеки вимірюються всього двома показниками. Якнайбільше грошей, чим більше, тим краще, і якнайбільше сучасної технологічної зброї. Оце і є гарантії нашої безпеки. А справжня гарантія нашої безпеки – це український Цахал. Нагадую, Цахал – це армія оборони Ізраїлю, де всі без винятку і жінки, і чоловіки проходять бойову підготовку. Чоловіки служать 32 місяці, жінки служать 24. В кожному кібуці є зброя, і вони нескінченно готові стати до зброї. Оце справжня гарантія нашої безпеки, опирання на власні сили, концепція Степана Андрійовича Бандери. По-іншому бути не може. Оце має бути зацвяховано у кожній українській голові, починаючи із пеленок.
Дякую вам за цікаву розмову. Як завжди, ґрунтовно все проаналізували. Це всі події, новини, які ми хотіли обговорити сьогодні. Як завжди, продовжуємо донатити на дрони і наближати нашу перемогу.
Я дуже вам дякую за такий акцент оптимістичної ноти, але все ж таки звернуся до нашого глядача. Я далеко не оптиміст, я критичний реаліст. До справжньої перемоги ще дуже і дуже і дуже далеко, але пам'ятаємо, що лікоть до лікотя, плече до плеча – це філософія і запорука нашої перемоги. Нам перетерпіти нашого ворога усього на один день. Справжні перемоги – це перемоги терплячих. Тож будьмо терплячими. Цього разу у нас геніальний шанс, і нам гріх ним не скористатися. Дякую.
Сил, терпіння, побачимось наступного тижня і бережіть себе.